Історичний процес це динаміка, динаміка змін речей, звичок, людських доль. Еволюцію міського простору відслідковують зокрема за допомогою карт: які будівлі з'являлись, які місцини безповоротно втрачені, як виглядали цвинтарі, де зараз розбиті міські парки? Досліджує відомий дніпровський блогер Артем Костюк. Артем не має профільної історичної освіти. Проте створений ним проект Old Maps використовують знані краєзнавці історики і архітектори. Дійсно, я не історик за освітою, і, мабуть, я не історик в тому сенсі, в якому ви, мені, ви мене сприймаєте. Я просто цікавлюсь містом. Тобто, це і історія, і урбаністика, і архітектура. Просто я а, вивчаю місто по деталям. Що таке проект Old Maps? Це цифровізовані карти, які відображають динаміку зміни міста. На прикладі Дніпра це виглядає наступним чином. Артем Костюк віднаходить карти міста чи окремої його частини, наприклад, 1900 1910 1950 років. Потім цифровізує мапу. Завдяки програмі у інтерактивному режимі можна побачити сучасну місцину, майже кожний її квадратний метр, якою вона була 10, 20, 100 років тому. Новий ну, інтерес до цих матеріалів у мене виник у приблизно 2009 році. Тоді я вперше побачив аерофотознімок Дніпропетровська з 41-го року. Я був дуже здивований, тому що я навіть уяви не мав. Так, це 21 серпня якщо не шаба не 41-го року тобто два місяці війни в йде тільки от німці зайшли uh -huh. до нас тобто вже вже пішли процеси змін у у місті і я я просто на той момент і навіть подумати не міг що такі матеріали можуть можуть існувати і уявіть на на одній фотографії все місто ми бачимо повністю вулиці ми бачимо повністю якісь те, планування тих років тобто інформації просто Неймовірна кількість. Копітка робота з пошуку старих карт тривала не один рік. Деякі матеріали були довгий час засекречені через холодну війну між країнами заходу та соцтабору. Потім я шукав нові подібні матеріали, але 40-х років практично не було. І у 2015 році я знайшов скарб, мабуть, навіть крутіший ніж той, що я знайшов у 2009-му. я. В американському архіві я знайшов супутниковий знімок 1965 року. Повністю все місто. В ідеальній якості, там навіть машини на вулицях були. Це, мабуть, розвідники робота. Так, це, це вже був розсекречений супутниковий знімок. З накопиченням карт Артем Костюк вирішив, що саме час зробити їх загальнодоступними. Більш того, основна задумка проєкту Maps – показати розвиток міста в динаміці травні місяці 2019 року я запустив проект World Maps і Викликав дуже великий інтерес в першу чергу у професійної спільноти, у істориків, mm -hmm. у архітекторів, у археологів, тобто у студентів, які навчаються на профільних курсах. Я потім вже шукав, де цитують і де посилаються на Old Maps. Я бачив, що студенти пишуть дисертації, дипломні роботи. Ну, я дуже радий, що. Своїм інтересом до цієї теми я допоміг і іншим людям, які вивчають місто, вивчають його розвиток. Завдяки старим картам є можливість побачити об'єкти, які давно непомітні. Приклад кладовище де ховали військових вермахту у роки Другої світової війни. Зараз тут парк пам'яті та примирення. Якщо ми говоримо про проект Олдмапс, такі речі, як текстури старих кладовищ, чи, чи вони видні на старих картах цих в мене там є декілька аерофотознімків з рокових років, які дуже дуже детальні. Вони малого масштабу. І от саме це місце видно там свіжі могили, 41-й рік. От німецька количка, як воно формувалося, всі всі ці рядки, все це добре добре видно. Проект Old Maps має також прикладне значення не так давно, завдяки аерофотозйомці часів Другої світової війни вдалося зробити сенсаційну знахідку. Було віднайдено місце поховання першого почесного мешканця Катеринослава Олександра Поля. Завдяки його діяльності наш регіон у другій половині 19 століття став одним із промислових центрів, але от завдяки дійсно аерофотозйомці і прив'язці до координат Змогли знайти точне місце. Поруч тут знайшли, ви пам'ятаєте, кілька склепів, серед яких і був і Олександр Поль. Після того, як могилу Олександра Поля вдалося віднайти, його рештки перепоховали у Севастопольському парку. Були плани щодо масштабної реконструкції зони відпочинку та створення на цьому місці пантеону видатних мешканців міста. Однак широкомасштабна агресія Росії завадила цим планам. Сприйняття цього парку треба змінювати, все ж таки, щоб це був парк, який присвячений Олександрополю, який присвячений відомим жителям Катернослава. Тобто я ще не бачив кінцевої концепції парку, але я чув, що сама суть парку все ж таки буде змінюватись. Після завершення війни роботи з реконструкції парку продовжать так само, як буде розвиватися проект Old Maps. У планах Артема Костюка покрити шарами карт всю Україну. Він сподівається, що до проекту долучаться небайдужі українці, яким цікава минувшина.